Наш університет, вже сказав щойно модератор заходу, він знаний не лише на теренах України, він знаний і за межами нашої України, адже ми в цьому році відсвяткували 125-річний ювілей нашої рідної альма-матер. Зверніть увагу на картину і головуючий такою сивою борідкою. Це є Менделєєв, який приймає у наших випускників державний іспит. Таблиці Менделєєва ви всі вчили, напевно, хімію. Ось і такі знані особистості, я міг би перелічувати дуже і дуже багато знаних особистостей, які працювали у стінах нашого університету. За 125 років, дорогі студенти, ми випустили тисячі, тисячі фахівців, які працюють не лише у різних куточках нашої держави, але працюють у різних куточках світу. Гордістю нашого університету є його випускник, а сьогодні ректор нашого університету Ніколаєнко Станіслав Миколайович. Тому я від імені нашого ректора так само щиро вас вітаю у стінах нашого університету. Щодо нашого студентського самоврядування, щодо нашого студентського сенату, я хочу сказати, що ми із них беремо приклад. Вони в нас команда потужня, вони в нас команда сильна, вони в нас команда, яка стоїть горою, і це велика заслуга в цьому є, безперечно, Олександра нашого Вертелецького, який за ці роки, коли він обіймав посаду голови Сенату Молодчинка, він біля себе зібрав команду таких амбітних молодих людей, команду, можна сказати, студентської еліти. От я переконаний, що ось такі, як Олександр, можуть бути зразком для кожного з нас. Серед вас це ті, ким буде гордитися ваш заклад вищої освіти, який ви сьогодні представляєте. І, безперечно, у цій залі це ті, ким буде гордитися наша держава. Тому я хотів би побажати вам, дорогі студенти, щоб ви обрали девізом свого життя ось таке висловлення. Я прокоментую його оригіналом. Primus inter pares, що в перекладі з латині означає перший серед рівних. То будьте першими, досягайте величин, завжди добивайтесь своєї мети. Успіхів вам і добра. Дякую.
Мене звати Валерія Бучковська, я є членом виконавчої колегії Української студентської ліги. І сьогодні у нас другий день конгресу спілки. Сьогодні ми зібралися в Національному університеті біоресурсів і природокористування України для того, щоб відкрити цей день саме тут. Наша спілка опікується питаннями студентства, І сьогодні нам вдалося обговорити дуже багато вагомих питань, що турбують різних представників студентства з будь-яких куточків України. Сьогодні ми побачили презентації кандидатів на посаду голови виконавчої колегії нашої спілки, а також послухали дебати обидвох команд, які з гідністю представили свої команди, програми та проєкти для майбутнього нашої спілки.
Я Полторуха Поліна, і я представниця Національного фармацевтичного університету з міста Харків. Сьогодні приїхала з метою прийняти участь та представити мій університет на щорічному конгресі Української студентської ліги. Сьогодні я виступала з заявою на подачу на повноправне членство в дану спілку. Це для мого університету є дуже вагомим кроком, тому що на регіональному рівні конгрес та ліга продовжує розвиватися і хочеться бути попередниками з усіх університетів Харкові і долучати до спільної роботи всі інші ОСС та інших студентів для спільних проєктів на рівні нашого регіону.
Мене звати Вертолецький Олександр, обраний голова Сенату студентської організації НУБІП України. З моменту поновлення мною статусу студента я ним знову стаю. Сьогодні у стінах НУБІП України пройшов четвертий конгрес Української студентської ліги. На цьому конгресі розглядалися такі цікаві питання, як відбудова в умовах війни, освіта в умовах війни, були залучені представники з Міністерства освіти. Також ми приймали нових членів спілки до повноправного членства. Ну і, звісно ж, одне з головного, завдяки чому ми сьогодні тут зібралися, і вчора, і ще завтра ми будемо в КНУ Шевченка проводити третій день, це вибори. Вибори, і я якраз таки є одним із кандидатів на вибори голови виконавчої колегії Української студентської ліги.